Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу таку трошки заковикою, але знову ж таки просту. Вже довгий час до мене звертається один клієнт з отакими оцацьками. Наскільки мені відомо, наскільки мені вдалося в нього розпитати, що це таке є, він не дуже охотячи мені хоче розказати, що це таке є. Для того, в принципі, я знімаю відео. Можливо, мені поможете опізнати, що це таке і для чого воно робиться. Наскільки я зрозумів, це є об'єктив від якогось старого німецького фотоапарату. Вірніше, не об'єктив, а його механізм фокусировки. І в чому заключається суть? Він оцей механізм стикує з сучасними фотоапаратами, дзеркалками. Значить, оцим розйомом воно заходить в сучасну дзеркалку, що в мене в лівій руці, так? А ця штука має сісти сюди. Причому сісти досить хитро. Не просто соосно, а ще й на відстані 1,5 мм. Коротше, <clears throat> і виходить якісь там, я не поняв, не знаю, ретро-ефекти чи що там. Ну, коротше, виходить новий дзеркальний фотоапарат з старим об'єктивом. Напевно, що для якихось цікавих фотоефектів. Якщо у вас є якась інформація, що це таке і як воно іменується, скиньте в коментарі, може ссылка на якийсь форум, мені просто особисто цікаво. Значить, в чому заключається суть? Оцю от бляшку довкола, цю всю бляшку, ми маємо її зрізати. Ми маємо її зрізати. Зрізати до діаметра, до цього от діаметра, так? Тобто цього всього не буде. Потім внутрішній діаметр в оцій штуці, тут де ця втулочка, гаєчка оця дюралєва, розточити під зазором в сотку, під запресовку оцієї штуки туди. Будемо пресувати на клей, на лактайт. Так, тому що тут ні різьби, ні наріжеш нічого, тут дуже все тоненьке. Але це ще не все. <clears throat> Крім того всього, потрібно зробити дистанційну втулочку. Дистанційну втулочку, досить таки втулочка ніжна. Втулочка. Осьова лінія, так, чекайте, вам видно, ні? Осьова лінія. Ну, колечко. Колечко. В перерізі, так? Значить, зовнішній діаметр. Зараз я вам скажу точно. Вроді 48,5. Так, зовнішній діаметр 48,5. Внутрішній діаметр 44,5. І довжина всього-навсього 1,5 мм. Матеріал D16T. Така трошки ніжна робота, тут є своя тонкість, я вам покажу. Давайте що? Спочатку займемося оцим, будемо точити оправку. Значить, оця от штука звідти витягується. Цього нам внутрішнього не треба. Точимо оправку, яка чітко сідає під оцю різьбу. Різьба ліва. І точимо оправку на токарному. Але спочатку я відкручу оцей от фіксатор оцей. Так, що ми робимо зараз? Кусочок дюральки, патрончик і точимо оправочку. Оправочку точимо, щоб в нас по скользящій зайшла наш об'єктив, цей наш корпус. Різьбу тут різати не вийде, тому що різьба всередині є ліва і толку нам з неї особо ніякої. Так, ще давайте додамо 5 сотик. Я вже кілька разів робив і робив іменно саме таким способом. На скользящій оправці, тобто за рахунок зусиль тертя, у нас буде триматися наша. Головне не переборщити. Так, чекайте, знімемо фасочку. Воно має туди зайти так, ну, від руки, так, але, що називається, тугенько. Ну, трошки ще ні. Давайте додаємо ще сотку. Так, по соточці зараз будемо знімати і мацати по чуть-чуть. Так, як воно сідає? Добив я розмір. Короче. О! Тобто просто оділи. Оділи і все. І що? І здираємо цю от бляшку довкола. Як іде обробка? Відрізним різцем, торцеве, ну не торцеве, а врізання, по чуть-чуть. Потихеньку, потихеньку, тому що в нас, самі розумієте, зажим не сильний.
Є. І знімемо таку маленьку-маленьку фасочку. О! І нема. Так. Все, то ми знімаємо. То ми знімаємо вже разом з оправкою. Зараз витисну її пальцями звідти. Розточив я вже другу частинку нашу. <clears throat> Тут головне, щоб не було ніякого в станку ні бієння, нічого, щоб воно. Так, тепер дивіться, по колечку тут є одна тонкість. Я вже розточив внутрішній 44,5. Проточив зовнішній 48,5. Якщо ми його відріжемо звичайним відрізним різцем, у нас буде з другого боку заусениця, яку ми потім нічим не зможемо зняти. Тому заточений різець, бачите як, отак от косо. І коли ми будемо зараз відрізати, от дивіться, зараз вже відрізаю. При вас. Бачите, яке колечко? Так, ну от бачите, яке ніжне колечко. Якби була з другого боку заусениця, ми потім би його нічим не зняли. Отже, збираємо нашу. Давайте спочатку колечко положимо. Ложимо колечко. Воно там має сісти. О. Чітко мажемо локтайтом. Зараз розмазюкаю гарно. Намастили і чуть-чуть прокрутили. Все. І все. То вже навіки. Ну от, готово. Бачите, все чітко сіло тут. Все як книжка пише. Тепер він то втикає в дзеркалку, а то сюди. О. І фотографує голих баб. Все, всім дякую за увагу, удачі. Якщо хтось знає, що це таке, від чого воно є, напишіть, будь ласка, в коментарі, я вас прошу. Просто цікаво. Дякую. Всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. Все.